яку, на яку ми давно чекали, міська, Ужгородська міська рада, і, е, в принципі, певні, незважаючи на те, що в світі і в Україні, зокрема, є е, певні економічні проблеми, які нам всім відомі, на яких, напевно, не потрібно зупинятися. Е, ми сьогодні провели, незважаючи на це, конкурс, про який було об'явлено в нашій газеті «Муніципальний Ужгород», по наданню послуг по вивезенню і захороненню твердих побутових відходів на території міста Ужгорода. В даному конкурсі прийняло участь три підприємства, три фірми, одне з яких стало на підставі розкриття пропозиції визнано переможним. Цією фірмою є фірма АSA International, представник якої на Україні зараз має можливість з вами поспілкуватися і надати відповідь на всі запитання, які у вас виникли. Умовами конкурсного відбору, які були визначені, звичайно, були пріоритети розставлені, це сучасний підхід до вивезення і утилізації твердих побутових відходів, будівництво поетапно нової, нової карти на полігоні вже за сучасними європейськими нормами, тобто з плівкою, яка не буде пропускати інфільтрат до ґрунтових вод. Значить, надання спеціалізованої техніки за рахунок фірми-інвестора по вивезенню і утилізації твердих побутових відходів, значить, надання сучасних схем утилізації і план, довгостроковий план, який розроблений на довгостроковий період, звичайно, має бути по інвестуванню всіх поставлених задач і цілей. Тому е, я би хотів предоставити слово е, директору української е, дочірньої фірми АСА Україна е, Репіну Олександру Вікторовичу, який, е, напевно, буде відповідати на всі питання, які вас будуть цікавити.
Рівень.
Репін, Репін Олександр Вікторович.
Рівень. І ще раз.
Репін Олександр Вікторович.
Можна вже я запитати, буде чи як це буде?
Не зовсім так. Ми запропонували інвестиційну програму на найближчі двадцять п'ять років, в тому числі це побудова сучасного полігону, в тому числі це організація сучасної системи збору і транспортування відходів, в тому числі і впровадження так званого роздільного збору відходів, в тому числі і сортування в рамках полігону, і е, також наступні етапи і компостування, і інші, інші варіанти переробки відходів.
Тобто старий полігон, який щороку горить, він там і буде, да? Чи це перенос, чи буде створювати щось нове?
Ми, дякую. В рамках даної пропозиції ми запропонували міськвиконкому Ужгороду свої знання, свої ноу-хау в плані санації даного старого полігону. Зрозуміло, що ні ми, ні населення міста не зацікавлені, щоб ці відходи і далі горіли, і далі тліли, і далі забруднювали середовище.
Таке питання.
Да.
АСА Україна, я правильно зрозумів фірма?
Буде переробка, значить, завод,
Це фірма, яка зараз в Європі, в принципі, займається утилізацією збором відходів. Я дивився в інтернеті, вона повністю велику долю ринку займає в Чехії, в Словаччині, в Австрії та в інших країнах. Ми маємо надію, що технології цієї фірми будуть привнесені і в збір, і переробку побутових відходів і в Ужгороді.
Так, ну, АСА International має насправді понад дев'яносто підприємств в Центральній і Східній Європі, в тому числі в Болгарії, Польщі, Венгрії, Угорщині, Литві. І дійсно, це наша корпоративна політика, що ми впроваджуємо європейські підходи до переробки, сортування, збору і утилізації відходів дійсно відповідно до європейського законодавства.
Ні, можете конкретніше розказати, це буде просто збір сміття, вивозення на старий полігон, чи це буде якесь...
Це буде системний підхід до роботи з відходами.
що саме, значить, пояснюємо, будується нова карта з плівкою, в першу чергу, так?
Це, да, поясніть, будь ласка, що саме.
Коли ми завозимо, коли, коли завозить підприємство тверді побутові відходи на нову карту, це новий полігон.
Одну секундочку. А що таке нова карта?
Тобто там у нас в Барвінку є достатньо територій для того, щоб закласти нову карту.
А де він буде розміщувати?
Нова карта – це нова, скажімо, чаша нової, нового полігону, так? Нової карти. Ну, вона весь полігон поділений на карти. На сьогоднішній день є у нас три карти використаних на полігоні. І є ще територія, щоб на тому полігоні зробити оцю нову карту з плівкою.
Скільки це квадратних там?
Ну, це приблизно гектар, напевно.
Наступна черга полігону, тобто вже нового, який буде відповідати європейським нормам, п'ятнадцять тисяч квадратних метрів.
Півтора гектара, а? Значить, далі по мірі завозу твердих, яка технологія, що вас цікавить, твердих побутових відходів, закладаються туди газовідводні труби, да, які збирають інфільтрат окремо цю забруднюючу воду, яка на сьогоднішній день попадає в землю і що заборонено в Європейському Союзі, і труби для збирання газу.
Ну, да, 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 да.
Окрім того, завозиться спеціальна машина, якої ніколи не було в Ужгороді, називається компактор, яка буде пресувати один до п'ятнадцяти, ущільнювати це сміття. Тобто довговічність того, що не є відсортованим, саме органічні відходи, того, що буде побудована сортувальна лінія, на якій будуть вручну відсортовувати спочатку це з загального, те, що можна переробити.
Потім те, що залишається, воно, органіка вся буде утрамбовуватися і закриватися ґрунтами шару. Ці газовідводні труби, вони починають ефективно працювати метан через три роки. За три роки це потрошки воно накопичується, накопичується, досягає метан тої концентрації гниття цей процес, що його можна використовувати в промисловості. Тому він заключається в чому цей цикл? Це називається завод, іншими словами, що цей газ, коли вже потім збирається з цих трубок, його можна спалювати і ставиться е, генеруюча установка, при спалюванні якого газу виробляється електрична енергія, такий генератор. Це в Європі застосовується на більшості полігонів цей метод, але воно все йде, значить, поступово. Це не буде, має бути певний час для того, щоб пішли ці процеси. Да? Но завдання основи базису для цього виробництва електричної енергії відбувається зразу з моменту закладання полігону. Тобто газу нема куди діватися. Вода вся забирається звідти, іде рециркуляція, грязна вода, яка є, її вся ж вода використовується для того, щоб йшов інтенсивніший процес гниття для поливки зверху опять цього, що турбується. Тобто це йде ціла система газо- і гідротехнічних споруд, які зумовлюють оцей процес. І таку чашу можна використовувати, настільки її велика ефективність, що при нашій кількості твердих побутових відходів, якщо вдало буде йти процес сортування, то можливість використання даного полігону може бути і десять-п'ятнадцять років однієї такої чаші. Тобто термін Термін е, використання того нашого старого полігону як комплексу, він може збільшитися до нескінченності в тому плані, що на сьогоднішній день по всім технічним параметрам паспортним документаціям ми можемо робити е, максимально пагорб висотою двадцять п'ять метрів по тим паспортним даним, які є розроблені у нашого комунального автотранспортного підприємства. На даний момент від відмітки нуль у нас підняття є максимально дев'ять метрів. Тобто, використовуючи ці технології по ущільненню сміття, використовуючи можливість е, переробки, це можна буде, значить, збільшити взагалі ті площадя, які вже були на даний момент закриті, ще надобудовувати їх наверх. Окрім того, на тих будівлях, які є сьогодні, є можливість на тій частині півтора гектара, що там побудовані є, але не введені в експлуатацію ряд об'єктів, при в'їзді на сміттєзвалище є можливість будувати як базу центральну, логістичний центр, так і станцію по сортуванню.
Мгм. А скільки це взагалі коштів обійдеться? Це з місцевого бюджету?
По, поетапно, ні, це
Скільки часу це таке?
Перші п'ять років ми розраховуємо
вони предоставили програму на двадцять років.
Перші п'ять років ми розраховуємо виконати два перші етапи – це побудова сучасного полігону з інфраструктурою і впровадження